Всім привіт! 13 липня. Короткий огляд огірка, який ми посадили на другий оберт. Я знімав відео, здається, 2 тижні тому, коли ми тільки висаджували. Огірок у нас Кібрія. Тому сьогодні покажу просто от, який він. З посадки минуло 2 тижні. Тому, як бачите, огірок росте. Скоро будемо його підв'язувати, тому що там уже де-не-де починає падати. Ось такий уже, дивіться. Вже він так лягає. В корінь давав я йому монофосфат, тому що, ну, більшого в мене немає. Якби можна було дати 13-40-13. Але цього добра в мене зараз нема, тому я дав монофосфат. Після цього я дав карбомід. Ну, як бачите, результат, в принципі, суперовий. Все окей, все росте. Сліпить ми нічого не будемо, скажу вам. Ось тут огірочки вже. Це якби для мене це не весна, знаєте, що там весною кущики слабенькі і потрібно їх там осліпити огірок, щоб, ну, ви зрозуміли, щоб він там краще ріс. Зараз тепло. Добриво даємо, воду даємо, він росте і так. Я ніколи не сліплю огірочки, ті, що висаджую там після розсади. Є там у мене відео по другій тепличці. Вони себе нормально почувають. Обриваємо огірок тільки той, коли садимо в березні місяці, тому що зрозуміло, що земля холодна і там якби топи не топи, а воно все не те, знаєте, природнє сонце, тепло, воно робить свою справу. Тому ті огірочки ми, да, сліпимо там по 3, по 5, 6, отакого, десь так. А зараз я не бачу ніякого сенсу це все робити, тому що це вже не один рік провірено, які садимо огірки ось на другий оберт, або ті, що садимо після розсади. Ніхто їх нічого не робить, воно так якби все по собі росте і все добре. Тому скоро будемо їх підв'язувати. Добриво обов'язково будемо давати. А я вже потім буду показувати, як там що.
Висадили ми десь приблизно 2 тижні тому. Десь так, там на каналі є відео. Тому кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, переглядайте. Побачимо, що з цього вийде. Такі огірочки. Це гібрид Кібрія. Непогано скажу, вона так плодоносить, загрузка в неї супер. Просто супер. Ну, під край теплиці зрозуміло, що розсада гірша. Це кругом. Це кожна тепличка під край. Вона така йде трішки менше. Ось так. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.